У кафедральному соборі Святої Трійці відбулось відспівування полеглого за незалежність України воїна. Юрій Криворучко загинув третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі селища Шевченко Волноваського району Донецької області.
Призваний він був з вісімнадцятого лютого двадцять третього року в чотириста сімнадцяту бригаду, так він і ніс службу свою в чотириста сімнадцятій бригаді, яка на, на даний момент знаходиться на Донецькому напрямку. Це його названий похресник.
Чоловік цієї жінки є другом і побратимом загиблого героя. Хлопчик, якого хрестив Юрій, теж прийшов попрощатися і віддати шану.
Лишилась мама, сестра, племінники, вітчим. Ну і друзі, куми, друзі.
Юрій Криворучко займав посаду старшого солдата. Знайомі кажуть, що до останнього вірив у перемогу. Родом Юрій Криворучко із села Клепачів.
Сім'я в Луцьку проживає, але він сам як ніби з Клепачева. Знаю, що хороша людина, добра була, віддала за нас життя. Прийшли вшанувати пам'ять.
Сьогодні ми провадимо в останню дорогу нашого брата. Сьогодні ми провадимо в дорогу сина. Сьогодні ми провадимо в дорогу побратима, воїна, героя, тому що при всіх обставинах він віддав своє життя за кожного із нас. Саме такі чоловіки, саме такі воїни боронять кордони нашої держави і дають нам сьогодні можливість відносно спокійно і мирно жити.
Свою власну сім'ю захисник створити не встиг.
Важко, коли ти бачиш біля труни ту мати, яка надіялася, яка сподівалася, що своє зріле життя буде під опікою свого сина. Напевно, була впевнена, надіялася, що в якомусь часі побачить і невістку, і онуків. Адже молодий чоловік, якого мало бути майбутнє.
Поховали героя, відданого до останнього своїй присязі там, де він і заповідав, на рідній землі у селі Клепачів. Вічна шана захисникові.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.